Евакуація дітей із Вовчанської громади, що на Харківщині. Обласна влада ухвалила рішення про обов'язковий виїзд неповнолітніх із дев'яти населених пунктів. Причина – посилення обстрілів. Окупанти атакують територію області з авіації, артилерії та мінометів. Як у таких умовах живе Вовчанськ, що за три кілометри від російського кордону, дивіться далі.
Цей маленький стихійний риночок – центр життя Вовчанська. Кілька разів на тиждень сюди виходять місцеві з чимось, що можуть продати. Здебільшого це городина. Товар віддають за копійки.
П'ять гривень, от така ціна.
А чого не, не купують?
Ну, нікому купувати. Людей немає. Виїхали всі.
Кабачки, огірки, картопля – усе домашнє, вирощене з ризиком для життя.
З осені, коли чеснок на зиму сажаєш, а вони оці міномети літають, стріляють. Це просто прикольно, розумієте? Коли вже азарт береш, що треба посадити, а воно вибираєш хвилину і біжиш.
Місцевого ринку, де кипіло життя до повномасштабної війни, не залишилося. Поодинокі вцілілі крамнички зачинені. Місцеві кажуть, занадто часто базар ставав мішенню окупантів.
Вещеві ряди повністю розбиті, продуктові. Почти нічого не осталось. дев'яносто процентів ринку розбито.
Скільки разів по ньому били?
Ой, ну, десять разів було. Два рази сильних. Це авіабомба одна сильна, там епіцентр повністю розбита. І по мелочі раз дев'ять.
Тепер тут торгують ті, хто підприємництвом ніколи не займався. Роботи в місті майже немає. Одні установи просто знищені обстрілами, інші бізнес релокували.
В тому заводі. Ну, секретаром у директора робила. А тепер все, нас розпустили, нема нічого. Ой, дівчатка, не хочу.
Саме підприємство, воно ж теж да,
Да, його розбили.
Нічого не робить.
Нічого не робить.
У місті зруйновано майже сорок відсотків будинків. Ворожі снаряди прилітають сюди, як і у села по сусідству, майже щодня. Цього тижня окупанти гатили по селу Вільча та вдарили авіабомбою по Ківшарівці. Вовчанськ під потужним обстрілом був два тижні тому. Окупанти розбили школу.
Так, було два прямих попадання по цій школі з артилерійських снарядів приблизно, приблизно двох-двох з половиною тижнів тому. Внутрі зруйновані стіни, вибиті вікна на дві сторони.
вісімдесятиоднорічна жителька Вовчанська пані Валентина пару місяців тому пережила велику трагедію. Її сина травмовано, а онука, який повернувся з фронту після поранення, вбило просто в його кімнаті.
Вийшла, дивлюся, двері відкриті, відкриті. Думаю, ну це було сім часов чи вісім, около восьми, отак. Дивлюсь, думаю, що таке двері відкриті, чого в двері відкриті, а, а як бахка, прильоти. Пішла в хату, а там у спальні Аня сидить за, за руку, так його держить. А кров тече все, не позвонить, ніде нічого. Нема ж того, щоб позвонити. Він прийшов теж, думаєте, в отпуск прийшов так, то по-хорошому. Його ж то ранили, операцію робили.
Наразі через безпекову ситуацію з Вовчанської громади вивозять усіх дітей. Евакуація є обов'язковою, неповнолітніх супроводжують батьки чи опікуни.
Евакуація триває, Більшість дітей разом з волонтерами і правоохоронними органами ми відпрацювали, вивезли. Бригади працюють. Я думаю, що до кінця тижня щось, якась ситуацію ми вже офіційно додамо інформацію.
До повномасштабного вторгнення у Вовчанську мешкали майже двадцять тисяч людей. Тепер у місті лишилося вп'ятеро менше жителів, але їхати з дому не хочуть за жодних обставин. Анна Черненко, Харківська область, П'ятий канал.
Керівнику Рівненського обласного територіального центру комплектування повідомили про підозру за побиття підлеглого битою, а керівнику районного центру комплектування – за зберігання наркотиків. За версією Державного бюро розслідувань, чоловіки довідалися, що водій стрілецької роти планує доповісти про їхні порушення під час служби. Через це вони побили підлеглого і зняли це на телефон. Посадовці також ставилися, ставили потерпілого на коліна і змушували вимолювати пробачення. Під час обшуків у одного із підозрюваних знайшли биту, а в іншого – вісім пакетів із білою речовиною, яка може бути амфетаміном. Їх обох затримали.
Працівники Д Б Р провели шість обшуків за місцем роботи, проживання та у транспортних засобах керівників центрів комплектування. Було виявлено та вилучено мобільні телефони, один із яких належить потерпілому. За місцем проживання керівника Рівненського обласного Т Ц К виявлено биту, якою били чоловіка. У керівника Рівненського районного Т Ц К та С П було вилучено вісім пакетів із білою речовиною, яка може бути амфетаміном, знаряддя для вживання наркотичних речовин. Посадовця затримано.
Україна заздалегідь попередила організаторів чемпіонату світу з фехтування, що наші спортсмени не тиснутимуть руки росіянам. Про це заявив міністр молоді та спорту України Вадим Гутцайт. Утім, росіянка Анна Смирнова після програшу Ользі Харлан навмисно влаштувала провокацію, наголосив чиновник. Нагадаю, українська фехтувальниця Ольга Харлан не потиснула руку своїй суперниці з Р Ф Анні Смирновій після того, як перемогла її з рахунком п'ятнадцять сім. Замість цього Ольга запропонувала стукнутися шаблями, що дозволяє регламент Міжнародної федерації фехтування. Росіянка відмовилася і залишилася на доріжці, вимагаючи дискваліфікації українки через прояв неповаги. Смирновій навіть винесли стілець, бо її вимога тривала майже годину. Спочатку Ольгу Харлан допустили у наступний раунд, але потім не дозволили вийти на бій проти болгарки Ілієвої. Тож переможницею автоматично визнали представницю Болгарії. Федерація фехтування України оскаржуватиме дискваліфікацію Ольги Харлан на чемпіонаті світу.
Вчора у мене була розмова з Міжнародним, Міжнародною федерацією фехтування. І я наголосив на те, що наші спортсмени не будуть тиснути руку Спортсменам з під нейтральним прапором, які з Росії. І вони нададуть салют, привітають і підуть з доріжки. Сьогодні те, що ми бачили, це була конкретна провокація з російської сторони. Спровокувала Ольгу, спровокувала організаційний комітет і, на жаль, організаційний комітет, він знав, що це буде відбуватися, тому що їх попередили. Але, на жаль, вони зробили те, що зробили, вони дискваліфікували Ольгу після довгої перерви, вони довго сперечалися.
Ніщо інше, як піар-шоу Путіна. Так, міністерка економічного співробітництва та розвитку Німеччини назвала саміт Росія-Африка, що відбувається у Санкт-Петербурзі. Вона нагадала, що кремлівський режим обіцяє країнам Африки дешеве зерно, але при цьому бомбардує українські порти. Росія не хоче боротися із голодом, а лише прагне зробити якомога більше держав залежними від неї, зазначила очільниця німецького відомства. Саміт Росія-Африка триватиме два дні. Більшість лідерів африканських держав відмовилися брати в ньому участь. До Петербурга приїхали лише глави сімнадцяти країн із п'ятдесяти чотирьох. Решта надіслали делегації нижчого рівня. Під час заходу голова Африканського союзу, президент Коморських островів, закликав усіх учасників зернової угоди полегшити доставку російського та українського збіжжя до Африки.
Il est important de renforcer, mais force est de constater, de constater aujourd'hui, avec la crise russo-ukrainienne, que l'avenir de ce partenariat se trouvera menacé si la crise persiste.
Путін заявив, що Росія більше не приєднається до зернової ініціативи. Але натомість вирішив підкупити деякі африканські держави, пообіцяв їм до п'ятдесяти тисяч тонн зерна кожній безплатно.
Un accord doit être possible pour essayer, en tout état de cause, l'appui russe à la cause de la stabilité.
Росія хоче замінити українське збіжжя як на безоплатній, так і на комерційній основі, заявив диктатор.
Проведение скоординированных аграрных стран для дальнейшего расширения всего спектра.